Луцький спортсмен Сергій Снитюк переміг бразильця на топовому ринзі Таїланду. Проте, аби здобути чергову перемогу, потрібно було пройти чимало важких тренувань протягом багатьох років. Сергій розповідає, цього разу за кордоном був 2 місяці. Він жив та готувався до бою на топових рингах Таїланду.
Прокидаєшся о 6 ранку, біжиш крос 10 кілометрів кожен ранок. Потім пробігаємо так само робота з тренером на лапах 5-6 раундів, і потім клінч або робота в парах.
Сергій каже, сьогодні в Таїланді його впізнають, адже в цій країні тайський бокс мегапопулярний.
Бої такі в мене видовищні, і вони постійно дивляться, там багато людей приходять, така тайська мафія ставити ставки на бої. Тобто, і потім після боїв на другий день ти по місту там ходиш, там, ну, відпочиваєш, їсиш на пляж, вони всі підходять, там, кажуть, там буває таке, що там, я програв із-за тебе гроші, я виграв із-за тебе гроші.
Сергій Снитюк – чемпіон України, учасник та переможець міжнародних змагань та наразі єдиний майстер України з тайського боксу на Волині. Цим видом спорту спортсмен займається уже восьмий рік. Каже, тайський бокс називають «бій восьмируких».
Можна застосовувати руки, лікті, коліна і удари ногами, клінч, скрутки. Ну, тобто можна багато, майже все застосовувати.
А ось учень Сергія Снитюка Олександр займається цим видом спорту вже близько 6 років. В свої 17 він багаторазовий призер всеукраїнських та міжнародних змагань із тайландського боксу та кікбоксингу.
За цей час встиг декілька разів перемогти на чемпіонаті України, на багатьох міжнародних турнірах.
Здобувати ці перемоги допомагає Сергій Снитюк. Він не лише самостійно готується до власних боїв, а й займається тренерством своїх вихованців. Проте учні його цінують не лише за майстерність у боксі.
Він завжди нас готує, завжди старається над нами, вкладає в нас свої сили. І він хороший як людина, як тренер, як людина, він багато мені в чому допоміг, не тільки в тренуваннях, а й в житті. Я знаю, що я до нього можу звернутися як і до друга, так і до тренера.
Нині спортсмени активно готуються до чергового чемпіонату України.